Вчора в нас видався дуже насичений день, практично як і кожного дня. Після роботи ми пішли в зоомагазин вибрати для нашого хом'яка щось погризти. Це для моєї донечки як міні-розвага. Вона обожнює проводити тут час. А ще їй дуже подобається дивитися на котиків. В цьому магазині можна купити їх за сто сімдесят п'ять доларів і взяти з собою додому. Діти дуже нас просять, щоб взяти котика додому, але щоб взяти до нашої квартири котика, треба заплатити п'ятсот доларів депозиту і п'ятдесят доларів, здається, кожного місяця платити за те, що в тебе є звірі вдома. Тому поки що цей варіант відпадає. Плюс взяти котика додому – це дуже велика відповідальність. Так як нас дуже часто немає вдома і ми дуже багато подорожуємо, то буде дуже складно справлятися з цим. Прикупивши смаколики для нашого хом'яка, ми поїхали на океан. Океан від нашого дому знаходиться десять-п'ятнадцять хвилин їзди. Але і так ми буваємо не дуже часто тут. І це ще одна причина зустрітися з друзями. Наші друзі поляки, мої діти з ними знайомі майже з народження. Гулятися по пляжі – це ще одне задоволення. Така краса. Купатися в океані для мене – це ще одне випробування. Вода дуже холодна. Якщо вам цікаві мої відео, не забудьте підписатися на мій канал.